Що б ви запитали президента?
Нащо нам такий цей парламент, який таки те робить, що воює?
Це нічого не змінить. І щоб йому не в нього не запитували, ну, відповіді одні, якби стандартні, як завжди.
Я б задала питання, чи хоче він поєднання опозиції і регіонів. А якщо хоче, то які до цього будуть дії?
Коли у нас порядок буде в країні? Поки нема порядку, не бачу. Людей скорочують, роботи немає, молодим нема де працювати. Заводи теж не працюють, скільки було заводів в Житомирі. І теж все розруха повна.
Хай живе президент.
Почему сейчас коммунальные услуги приходится некоторым даже выплачивать 80% от своей зарплаты? То есть вот эти вот главные вопросы меня интересуют. И плюс дороги, к сожалению, которые у нас очень слабо ремонтируются.
Запитала б його, наприклад, про виплати на дітей, тому що це дуже актуальна тема. Так здається, що ось, наприклад, нам виплачують на першу дитину там 25 чи 26 тисяч, скільки, здається, така велика сума. А коли на практиці стикаєшся з цим, то бачиш, що це дуже маленька сума, тому що кожного місяця виплачують лише по 800 гривень, і як за місяць прогодувати, наприклад, і себе, тому що я ще годую, і дитину, це дуже важко.
Коли покращиться наше життя? Оце б я хотів у нього запитати.